Дорогі друзі, брати і сестри, всі слухачі прекрасного світлого радіо Еммануїл. Щиро вітаю вас! Бажаю всім Божого благословіння. Нехай мир Божий буде з усіма нами. Я сьогодні хотів би декілька тез про наше з вами життя, життя в надії. Дії святих апостолів, в третьому розділі, з 1 по 10 вірш написана одна цікава історія, дозвольте я її зачитаю. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в ворота храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивись на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них, та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема. Але що я маю, даю тобі у ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи». І, взявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнились ноги й суглобці його. І, зірвавшись, він устав і ходив із ними у храм війшов, ходячи, підскакуючи, хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І пізнали його, що це той, що при красних воротах храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. Петро і Іван йшли на 9-ту годину разом у храм, щоби помолитися. Це не вперше вони йшли туди, щоби помолитися. І, можливо, цього чоловіка вони не раз бачили і не раз його зустрічали ось там. Але ось настав момент, коли щось відбулося між ними і між цим чоловіком. Щось відбулося. Вони побачили в його очах, напевно, ту біль, а в своєму серці відчули, що Господь хоче щось зробити для нього. Я би сказав так, що наше з вами життя, воно часом проходить досить непростих обставинах. Непрості обставини в своєму житті переживав Христос. Непрості обставини в своєму житті переживав Йосип, Павло.
Іван Хреститель. І ми можемо називати багато героїв віри, які жили в непростих обставинах. І цей чоловік, він так само жив в досить непростих обставинах. Єдиною можливістю йому забезпечувати своє життя – це було просити милостиню. І сьогодні я не маю жодного наміру сказати правильно, неправильно, не моя ця справа. Я хочу показати на оцей відблиск надії, який появився десь у нього, хоча він не розумів, що мало відбутися, але більше того, відгук, який відбувся в серцях людей. Брати і сестри, коли наше життя проходить в непростих обставинах, про що ми думаємо? Може, це непрості обставини торкаються нашого економічного життя, матеріального життя. Може, торкаються здоров'я. Може, торкаються взаємин або чогось іншого, взаємин, наприклад, із нашими сусідами, в сім'ї і так далі. І ці обставини, вони так складаються, що ми навіть не розуміємо, а як це можна вирішити. Тому нам інколи нічого не залишається, як просто пристосуватися до такого стилю життя і все залишити, і не боротися. Але коли ми приходимо до Бога, ми починаємо розуміти, що Бог є настільки великий, настільки потужний, давайте скажімо так, це той, хто може розібрати нас по молекулах і назад зібрати. Це той, хто є над усім. Це той, хто створив весь всесвіт і все йому підвладне, в тому числі і оці непрості і складні обставини. І для того, щоб ці непрості складні обставини вирішились, досить часто Бог дає нам окремі моменти, на які нам треба звернути увагу. І ці моменти можуть мати відгук в моєму серці. Може, Бог закликає нас: ти покайся, ти прийми мене в своє серце. Може, Бог закликає, ти переглянь своє життя. Може, Бог закликає до молитви, до якогось жертовного життя заради іншої людини, ще чогось і ще чогось. Іншими словами, ми є ті люди, які маємо приносити в життя своє і інших людей надію. І тільки надію. Саме воля Божа є в тому, щоб ми приносили надію. Петро і Іван глибоко усвідомили цей момент. І коли, як я кажу, вони відчули в своєму серці, що це щось зараз має відбутися, вони йому дуже чітко сказали: золота, срібла у нас немає. У нас є щось, у нас є та віра, яку ми хочемо запропонувати тобі, і на основі цієї віри дати тобі можливість змінити життя. Ми закликаємо тебе до віри. Брати і сестри, наша віра не повинна походити від слухання, наприклад, новин.
якоїсь іншої інформації. Наша віра має базуватися на Слові Божому. Так і написано: від слухання і слухання Слова Божого. І коли ми покладаємо або будуємо нашу віру на Слові Божому, у нас появляються справжні думки, правдиві думки про себе, правдиві думки про Бога. І більше того, очі наші відкриваються, і ми починаємо розуміти, а що буде завтра, і так далі, і так далі. Тому, дорогі мої любі брати і сестри, воля Божа для нас не є на зло. Воля Божа для нас завжди є на добро. І це важливо зрозуміти, що воля Божа для нас є на добро, як для цього чоловіка. Тому пам'ятаємо оці моменти, коли ми маємо особливе переживання Божої присутності, Божої любові, нехай вони будуть таким, знаєте, певним лакмусовим папірцем в нашому житті, щоб ми серйозно зреагували: Господи, хай виконається Твоя воля. Коли Ізраїль був в пустелі, їм нічого не залишалося, як тільки надіятись на Бога, і коли вони розчаровувалися в цій надії на Бога, вони терпіли великий крах. Вони мали навчитися вірити і надіятися тільки на Бога. Між Мойсеєм і народом Ізраїля була величезна різниця. Знаєте, в чому вона заключалась? Мойсей надіявся і вірив Богу. Народ ізраїльський не завжди. І досить часто вони терпіли різні труднощі і якісь збитки лише через те, що не навчилися довірятись Богу. Друзі, я дуже закликаю вас сьогодні на основі оцього тексту побачити, Бог завжди бажає для нас добра. Ви скажете, але в мене, до прикладу, хвороба вже іде роками. Знаєте, апостол Павло, він не здавався, він казав: Господи, оздоров мене від цієї хвороби, яку він мав. І лише тоді, коли Бог дав йому розуміння, що ця хвороба приводить до його смиріння, коли він усвідомив цей момент, тоді він зрозумів, що йому потрібно в житті. Досить часто люди здаються і не шукають виходу, особливо з Богом. Кажуть: о, воля Божа. Звідки знаєш, що це воля Божа? Це Бог сказав, чи я б надумав. Якщо Господь сказав, то ти маєш розуміти, для чого тобі це в житті. Може, щоб не гордитися, може, щоб виконати волю Божу, може виконати покликання. Тобто є якісь високі цілі, і я маю терпіти оці негаразди заради якихось високих цілей. І в такому разі Бог дасть мені ту силу, де я в цих непростих обставинах буду жити зовсім по-іншому. Це не буде отим тягарем, який приводитиме до смутку, а це буде усвідомленням того, що я є цінний в очах Божих. Тому продовжуємо вірити, брати і сестри, продовжуємо вірити і надіятися на нашого Господа. І як написано, срібла, золота в мене немає, але що маю, те даю. Давайте будемо давати один одному те, що є в нашому серці. А це надія, а це радість, а це натхнення. Ми можемо служити один одному. І оці непрості обставини життя ставатимуть все меншими і меншими. І ми розумітимемо, що їх можна здолати. І досить часто якісь дрібні речі, інколи одне маленьке слово потіхи. Як я кажу, інколи гривня коштує як мільйон гривень. Інколи одне маленьке слово потіхи в непростих обставинах життя приводить людину до натхнення. Давайте будемо тими, хто надихає один одного. Благословінь вам і миру від Бога.